Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, Путін в односторонньому порядку оголосив перемир'я на 4 дні з 8 по 11 травня. І це не просто вимушена ситуація, тобто це, по суті, ознака поразки Путіна. Чому? Тому що для побєдобєсія він готував для себе зовсім інші сценарії. Відвойовану повністю територію Росії, чого не трапилось, українські війська продовжують бути на російській території. Потім трошки дурацький цирк із вип'ячуванням корейських військ на території Росії, що є теж ознакою слабкості Росії самої. Росія, яка не може, яка друга армія в світі, не може перемогти не першу, але й не другу армію світу українську. І тому вони вип'ячують присутність корейських військ. Ну і найголовніше, що Путіну потрібне чисте небо на 9 травня, адже він запрошував всіляких авторитаріїв до себе в гості, починаючи з Сі Цзіньпіня, президента Бразилії, президента Венесуели. Ну, там букетик збереться ще той, чесно кажучи, навіть президент Абхазії ніким не визнаний. Тобто все це виглядає комічно і принизливо для Путіна, бо який би Сі Цзіньпін не стояв на трибуні, але, по суті, у світу залишиться присмак того, що Путін зібрав авторитаріїв для демонстрації вірності Сі Цзіньпіню, а не заради солідарності з якоюсь неймовірною перемогою, до якої Російська Федерація не має жодного відношення. Бо перемога у Великій Вітчизняній була не перемогою у Другій світовій війні. Велика Вітчизняна – це була війна Радянського Союзу. А Друга світова закінчилася 2 вересня на борту лінкора Міссурі перемогою над Японією. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі того, що Росія репетує про те, що Запорізька атомна – це вже її власність і вона не збирається ні з ким ділитися, в Європі, зокрема в Іспанії і Португалії, трапився безпрецедентний випадок, блекаут, відключені всі енергоблоки в Іспанії, системи життєдіяльності підтримуються через дизель-генератори, забезпечується температурний режим, тобто всі кризові протоколи активовано, і влада закликала населення перейти на якісь інші способи забезпечення електрикою. Що найдивніше, що причиною цього інциденту називають температурні перепади, які спричинили ланцюгову реакцію по відключенню. Як формує португальський оператор РЕН, масштабне відключення в Іспанії та Португалії спричинило рідкісне атмосферне явище. Через екстремальні коливання температури в Іспанії спостерігались аномальні коливання на лініях дуже високої напруги. Це, в свою чергу, викликало ланцюгові порушення взаємопов'язаній європейській мережі. Тобто, коли зараз Росія окупувала Запорізьку атомну і не може її експлуатувати, тим більше, що зараз резервні можливості для підтримання життєдіяльності станції, бо станція Запорізька не виробляє електроенергію. Росіяни не змогли пробити, так би мовити, захист системи захисту українські, які розробила корпорація «Хартрон» харківська. І тому запустити Запорізьку атомну вони не можуть. Там від Росатома є персонал, який тиняється по цій атомній, ну і пробує щось поцупити. Але події в Європі, мабуть, є великим попередженням Росії, якщо вона не відступить від Запорізької атомної, і Європа, і Сполучені Штати повинні діяти більш жорстко і принципово. Події дня, що формують наше майбутнє. США та Україна близькі до підписання рамкової мінеральної угоди вже цього тижня після того, як Київ заявив про отримання значної поступки від адміністрації Трампа. Попередня військова допомога не враховуватиметься в угоді. Хочу нагадати, що основною ідеєю цієї угоди є американські інвестиції в українські надра, створення спільного українсько-американського фонду відродження України який буде накопичувати кошти від доходів з українських надр, ну, згідно принципів розподілу доходів. Американці зобов'язуються не просто інвестувати в українські надра, а, очевидно, ще й привнести технології і залишати частину доходів своїх в Україні для розвитку систем переробки цих мінералів. Насправді, угода, яка придумувалась Зеленським і його оточенні як така собі спроба підкупити американців, аби американці заплющили очі на фальшування виборів, що дозволило переобратися Зеленському на ще один термін, врешті-решт переросла в цілий ланцюг скандалів, чого варто згадати тільки про скандал в Овальному кабінеті. Тепер українська сторона дуже радісно заявляє про те, що вся допомога, яка була надана до підписання угоди, не буде зарахована до неї. По суті, Зеленський спровокував американський істеблішмент своєю пропозицією, потім петлянням. Врешті-решт, американці справді почали виставляти абсолютно, ну, я б сказав, необґрунтовані суми якихось уявних українських зобов'язань фінансових. Ну, це виглядає дивно, бо американцям тут нагадали, коли був удар по баштах-близнюках Всесвітнього торгівельного центру, коли була ця атака на Нью-Йорк, тоді країни Європи передали Сполученим Штатам приблизно 150 мільярдів фінансової допомоги для посилення безпеки США. І ніхто про ці суми не нагадував. Тому дивно, що Зеленського не вчать попередній досвід, чи як можна натиснути на американський істеблішмент. Події дня, що формують наше майбутнє. Кремль приховує справжні показники інфляції, про це свідчить зовнішня розвідка. В Росії намагаються заспокоїти настрій всередині країни. Росстат офіційно звітує про річну інфляцію на рівні 10,3. Про це пише ресурс «Хвиля». За даними служби зовнішньої розвідки, водночас реальна інфляція для бідних, індекс споживчих цін на товари першої необхідності вже становить 17%. За даними опозиційних економістів Росії, інфляція на поточний рік планується не менше як 40% у Росії. Це несподіване зміцнення рубля, яке зараз демонструє, так би мовити, впевненість Путіна в завтрашньому дні, є трохи глупою комбінацією, від якої російський Мінфін просто холодний. З одного боку, в політичному сенсі це виглядає як прекрасна позиція для впевненої поведінки на перемовинах із США, а з іншого боку, ресурси Росії вичерпуються з такою швидкістю, що Мінфін не може балансувати бюджет. Діра в бюджеті вже сягає, по-моєму, 3 трильйонів рублів. Ну, це таке, так би мовити, їхні нулі і їхні трильйони. Але наш інтерес в тому, щоб в Путіна пошвидше закінчилися кошти на війну. Адже Центробанк російський як не викручується, але змушений тримати облікову ставку на рівні 21%. Уявіть собі, що кредит для виробників у банку коштуватиме відсотків 35, не менше. З такими фінансовими інструментами ніяка війна неможлива. Тому Путін панікує. А з іншого боку, треба ж знати, що Путін – це завжди покерфейс. Чим йому гірше, тим буде більше всіляких безглуздих демонстрацій самовпевненості. Події дня, що формують наше майбутнє. Радіо Ватікан повідомляє, конклав розпочнеться 7 травня. Таке рішення прийняли кардинали під час п'ятого загального зібрання, в якому взяли участь понад 180 кардиналів, між якими понад 100 виборців. Під час п'ятого загального зібрання колегії кардиналів, яке в понеділок 28 квітня 2025 року відбулося в залі синодальних засідань у Ватикані, було прийнято рішення про дату початку конклаву, тобто процедури обрання нового наступника святого Петра. Як повідомив Матео Бруні, директор Ватиканської прес-служби, під час брифінгу за підсумками нарад, конклав розпочнеться у середу 7 травня. У засіданні взяли участь понад 180 кардиналів, вже прибули понад 100 кардиналів, які мають право брати участь у конклаві. На початку новоприбулі кардинали склали присягу. Під час зібрання прозвучали приблизно 20 виступів на тему церкви і взаємин зі світом викликів, які постають перед нею, та щодо рис, які повинен мати новий папа. Серед кардиналів, які братимуть участь у голосуванні, буде і українець кардинал Микола Бичок. Він кардинал, який представляє Австралію, а насправді є наймолодшим у світі кардиналом, і його навіть деякі називають потенційним наступником папи. Ну, принаймні, це тішить українське самолюбство, але швидше за все, що все ж таки після папи латиноамериканця європейське его змушене буде заакцентуватися на папі європейцеві.